Велика Британія дозволяє бити своїми ракетами по російських містах. Російський диктатор Володимир Путін натомість погрожує НАТО війною через це рішення, а колишнього президента США Дональда Трампа знову спробували вбити, але їм цього не вдалося. Отже, чому у Лондоні готові дозволити бити по Росії крилатими ракетами, але у Вашингтоні поки цього не готові зробити? Як російський диктатор Путін реагує на таке рішення і яким чином Трампа знову спробували вбити, як відбуло, відбулося саме цей акт, зокрема спроби вбивства колишнього президента США? Отже, британська газета The Times пише про те, що вже наступного тижня Велика Британія може врешті-решт ухвалити рішення про надання дозволу на удари по Росії далекобійним озброєнням. Мова йде про британські крилаті ракети Storm Shadow. Раніше зустрічався президент Байден із прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером, але фінального рішення ще не досягли. The Guardian пише про те, та інші іноземні медіа говорять про те, що у Великій Британії вже готові піти на цей крок. У Лондоні готові дати дозвіл на удари Storm Shadow на вглиб на триста кілометрів вглиб території Росії, але очікують фінального погодження з боку Сполучених Штатів Америки, які поки з цим зволікають. І навіть якщо буде це рішення про далекобійні удари, говорять про те, що буде дозвіл лише на удари крилатими ракетами Storm Shadow, але не, не й американськими ракетами ATACMS. Справа в тому, що в Білому домі досі е, різні думки з цього приводу. В членів адміністрації Байдена є певний розкол, але очікую, що наступного тижня хоча б дозволять бити по Росії британськими крилатими ракетами Storm Shadow. І прем'єр-міністр Кір Стармер вже заявив, що очікується продовження перемовин і е, фіналізація цих рішень. І наступного тижня, до речі, президент Зеленський також буде зустрічатись з західними лідерами, говорити про це питання, і очікується позитивне рішення від наших західних друзів. А от The New York Times пише про те, що далекобійні удари вглиб території Росії є частиною стратегії, зокрема й України, щодо примушування і Росії до миру, щодо примусу Володимира Путіна і Кремля до проведення мирних перемовин. Нью-Йоркська газета зазначає, що такі далекобійні удари і загалом е, покращення ситуації на полі бою мають на меті змусити диктатора Путіна піти на перемовини. Саме зараз тривають дискусії, і наші західні партнери, європейські союзники працюють над тим, аби покращити позиції України на полі бою, таким чином примусити Росію до проведення перемовин, до участі в перемовинах і до завершення війни на адекватних умовах. І про це раніше говорив і президент Зеленський. Зокрема, про це йдеться у його плану, у його плані перемоги. Цей план якраз передбачає завершення війни дипломатичним шляхом, але Завдяки тиску на Росію, зокрема завдяки військовому тиску, далекобійні удари, економічним санкціям, завдяки дипломатичному тиску президент Зеленський сподівається завершити цю війну, і ці удари є склад... частину, частиною складової великого плану перемоги України. І, до речі, раніше німецька газета «Більд» писала про те, що начебто заморожування війни є складовою цього плану, але в Україна це спростовує. Міністерство закордонних справ відкинули це твердження і заявили, що ніхто не планує заморожувати війну. Мова йде про завершення війни на вигідних для України умовах і шляхом тиску на державу-агресора. І зараз посилюється тиск на Велику Британію, і колишні міністри, посадовці і колишні прем'єр-міністри заклика- закликають уряд Великої Британії не чекати на дозвіл з боку Сполучених Штатів, не чекати на зелене світло від Байдена, а натомість самотужки наодинці ухвалювати рішення про далекобійні удари вглиб території Росії. Як ми бачимо, колишні посадовці пришвидшують цей весь процес і закликають Стармера не буксувати, а ухвалювати це рішення навіть без згоди з боку США. Якраз на це очікують у Білому домі. І такий лист, таке, такі, з таким закликом вийшли, зокрема, колишні міністри оборони Грант Шепс, Бен Уоллес, Гевін Вільямсон, Пенні Мордаунт, Ліам Фокс та колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Вони закликали припинити умиротворювати російського диктатора Путіна і швидко ухвалити це рішення, бо будь-які затримки із ухваленням цих рішень з далекобійними ударами вглиб Росії лише підбадьорить і додасть більше сміливості російському диктатору Путіну. Ці удари підтримує і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він заявив, що на війні немає варіантів без ризику. Ось так він прокоментував побоювання деяких західних союзників щодо цих ударів, бо Росії, знаємо, що різна позиція є в них, і, зокрема, поговоримо ще й про опісля про позицію Німеччини, але пропонує Столтенберг не боятися Путіна і натомість ухвалити це фінальне рішення. А от колишній радник Дональда Трампа Джон Болтон розповів про те, чому у Вашингтоні досі вагаються із наданням дозволу на удари по Росії, чому Вашингтон досі блокує це рішення, бо Велика Британія могла б давно вже дозволити нам ці удари, але очікують там дозволу саме з боку Сполучених Штатів Америки. Отже, на думку Болтона, президент США Джо Байден просто ведеться на блеф російського диктатора Путіна. В Білому домі ведуться на його ядерні погрози, на погрози ескалації, тому бояться дозволити удари вглиб Росії ракетами «Атакамс». Про це говорить Джон Болтон і підкреслює, що Росія не має змоги воювати про НАТО, тому не потрібно дослухатися до погроз, блефу і маніпуляцій російського диктатора Путіна. Потрібно рухатись вперед. А через, через те, що вони Бояться цього і ведуться на російський блеф, затримуються ось такі ключові для України рішення в сфері зовнішньої політики, так і затримуються рішення по далекобійних ракетах, і про це відверто заявив, зокрема, і Джон Болтон. І ми бачимо, що не всі союзники дійсно підтримують це рішення. Якщо Велика Британія готова дати дозвіл на далекобійні удари, Сполучені Штати вагаються і готові максимум дозволити Британії, Британії, зокрема, дати дозвіл на удари лише британськими ракетами. В той час Німеччина взагалі виключає цей варіант. Канцлер Німеччини Олаф Шольц говорить про те, що удари ракетами, зокрема німецькими ракетами, вглиб території Росії повністю виключаються. Він виключає можливість ухвалення такого рішення з боку Німеччини, навіть якщо західні союзники підуть на це і дозволять Україні бити по Росії своїми ракетами. Ось про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. І знову ж таки страх ескалації панує в Берліні і бажання в майбутньому, можливо, перезавантажити відносини з Москвою. Ну і, звісно, тут є і історичний контекст, оскільки Німеччина не хотіла бути втягнутою у війну в будь-якому форматі, у війну в Україні, зокрема у війну проти держави-агресора, але на це гарно відповів і колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Він закликав змінити позицію. Як ми знаємо, місяцями канцлера Німеччини закликали поставити до України крилаті ракети «Таурус», але досі він не пішов на це, зокрема через страх ескалації, через страх додаткових труднощів і через те, що в Берліні також ведуться на ядерний блеф, на цей ескалаційний блеф російського диктатора Путіна. Тому не очікуємо поки такого рішення від Німеччини, але вже наступного тижня очікуються позитивні новини з Великої Британії, зокрема про надання дозволу на удари вглиб Росії крилатими ракетами Storm Shadow. Тим часом колишній президент США Дональд Трамп зробив дуже цікаві, дуже цікаві заяви по війні в Україні. Він заявив про те, що готовий завершити війну, і це можливо буде зробити завдяки його мудрості. Про це він заявив цими вихідними. І, як ми знаємо, це вже не перша така заява Дональда Трампа. Бо раніше колишній президент США Дональд Трамп говорив про те, що за двадцять чотири години може завершити війну в Україні, але поки жодного разу він не е, розкривав деталі того, яким чином він це зможе зробити. Нещодавно його віце-президент Джей Ді Венс заявив, що Трамп, план Трампа може включати в себе замороження війни в Україні, демілітаризовану зону і відмову від членства України в НАТО. Але тут постає питання, а що буде і хто гарантувати Україні безпеку навіть у разі погодження на погодження з такими умовами. А в принципі і ніщо. Тут мова, навіть ніхто не говорить про ті західні гарантії, які хтось нам буде готовий дати у разі досягнення такої мирної угоди. І жодних гарантій команда Трампа для нас не передбачає, не продумала і напряму вони відмовляються навіть від членства України в НАТО. Тому чому би мали ми їм вірити, якщо не пропонується їм, вони не пропонують нам жодних конкретних гарантій безпеки. А під час попередніх раундів перемовин у Стамбулі ці перемовини якраз і зірвалися, бо Росія не хотіла, аби Захід гарантував нам, дав нам конкретні гарантії безпеки того, що у разі нападу з боку Росії Захід тоді закриє небо над Україною чи конкретно нам допоможе захистити свою державу. В Кремлі дуже не хочуть цих гарантій, так само, як і не хочуть команді Трампа, зокрема, не планують і не хочуть гарантувати нам безпеку у разі навіть поступок і навіть у разі того, якщо б ми пішли на такі невигідні умови для мирної угоди. І знову ж таки Україна офіційно відкидає можливість замороження війни. І тим часом на колишнього президента США Дональда Трампа спробували реалізувати замах, спробували його бити. Зокрема, біля гольф-клубу Трампа затримали нападника, людину з автоматом, яка начебто цілилася в колишнього президента. Його е, затримали, зокрема, і це вже така резонансна подія. Президент Байден заявив, що виділяє всі доступні, всі наявні ресурси на захист Дональда Трампа для його забезпечення його безпеки. Про це й висловився і президент України Володимир Зеленський, заявив про те, що радий, що все обійшлося і цей, так, цей напад не зазнав успіху. І зараз це фактично топ-тема така в американських новинах, але все обійшлося і життю Дональда Трампа нічого, в принципі, не загрожує. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!